Змія хату запалила, дітям каші наварила, поморщила постоли, полетіли москалі. Сині гуси в ірій, ірій, по чотири, по чотири, полетіли гел, гел. На могилі орел, на могилі серед ночі у козака вийме очі, а дівчина в темнім гаї його з війська виглядає. Тарас Григорович Шевченко, поема «Сова», фрагмент. Усіх з днем народження Кобзаря. Слава Україні!